Так, ну що, друзі, продовження по нашій ГБЦ. Пам'ятаєте, я показував, що викупив під повний капремонт під клієнта 1,5 карбюраторна. Значить, вона у нас вже повністю відремонтована і готова до зборки. Всі деталі відмиті, комплект нових клапанів, замінені сідла, втулки, підварювалось одне місце, підварювалось друге місце. Незначно взагалі. Сідла вже прирізані, ніхто нічого не тре. Така краса. Також постіль розпредвала тут теж відремонтована. Була чорна чумаза, помните, вже біленька, чистенька. Зараз, подожди, протрем. Трошки от бензина. Ставимо розпредвал. При вас все, щоб ви не думали, що хтось щось вас обманює. І вже нічого у нас не люфтить, не тарабане. Ми його вже обжимали, крутиться чудово, ніяких зауважень немає. Такі справи. Тому збираємо і відправляємо замовнику. Буде дуже класно ГБЦ 1,5. Прям буде муркотіти. Клапана засухарені, технічну рідину налили. Значить, візуально у нас нічого не тече. Все чудово. Даємо тиск, бульбашок не повинно ж бути. Погнали, перший. Супер. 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 Усі клапана герметичні. Збираємо. Ну що ж, ГБЦ наша повністю відкапіталена, відремонтована і готова до відправки. Має ось такий фінальний результат. Заміна сідел, направляючих втулок, комплекту клапанів, поварка двох місць незначних, типу тут трошки сирнули і тут чуть-чуть болюче місце. Відмита, замінені шпильки, де потрібно, відремонтована постіль розпредвала. Проходили розверточку три рази. Ось така краса у нас. Значить, зазори, випуск 0,40, впуск 0,25, шайби сама тонка у нас 4,35, сама товста 4,70. Буде куди регулювати, буде куди в майбутньому, не дай Боже, ремонтувати сідло, щоб не міняти. Ось такий вона має вид. 1,5 карбюраторна. Буде муркотіть. Ось так. Стаканчики тут не болтаються, щоб клієнт не хвилювався. Навпаки, вони прям тут плотненько, класно сидять. Тому що це прям одна із головних критеріїв було, щоб головки, стаканчики не люфтіли. В даній ГБЦ все чітко, дуже класна головочка. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Ми цю ГБЦ відправляємо замовнику. Хай насолоджується цією ГБЦ. Все, ми погнали ремонтувати наступного пацієнта.